Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Страшна п'ята ранку після операції «Труба» під Куп'янськом до Донецька почали масово прибувати колони з пораненими окупантами. Лікарні, яка і без того працювала на межі можливостей, опинилися перед немислимою хвилею пацієнтів. За одну добу люди привезли сотні бійців із тяжкими пораненнями. Більшість мала множинні переломи, ампутації, поранення від уламків і сильні опіки. Багато хто перебував у стані шоку без свідомості з критичною втратою крові. Медики працювали без перерви. Проте ресурсів швидко вичерпалися. Операційні були заповнені, в коридорах стояли носилки, у підвалах облаштовували імпровізовані пункти, бракувало ліків, перев'язувальних матеріалів, донорської крові. Запаси плазми закінчилися вже в перші години, а мобільні станції переливання не встигли обслуговувати потік через відсутність апаратів Ш В Л і кисню. Багато важко поранених не дожили до операцій. Проблемою стало те, що значна частина медперсоналу працювала без відпочинку кілька діб. Лікарі втрачали свідомість прямо під час операції. Медсестри не притомніли від перевтоми. Умови для пацієнтів були катастрофічними. Люди лежали у тісних палатах по десятеро на підлозі, у коридорах, де було холодно і задушливо. Інфекції поширювалися швидко, рани починали гноїтися. До вечора кількість смертей зросла до трьох сотень. Це були ті, кого не вдалося врятувати через критичні пошкодження і відсутність належної допомоги. Лікарня перетворилася на морг, тіла складали вантажівки, які одна за одною виїжджали за межі міста. Морги переповнилися, тож влада розгорнула тимчасові холодні сховища. Операція «Труба» стала для противника катастрофою. Підрозділи були розгромлені, а величезна кількість поранених створена колосальним навантаженням на тилову медичну систему. Фактично втрати множилися. Поранені, які могли би вижити на нормальних умов, помирали через відсутність можливостей для лікування. Українські джерела підкреслювали, що саме навантаження госпіталів є прямим наслідком провальної логістики та організації ворога. Інформаційний простір заповнили взаємні звинувачення. Російські медіа замовчували реальні масштаби смертності, поширюючи зведення лише про героїчну боротьбу медиків. Українські сторони заявляли, що масова загибель є прямим показником системної кризи армії противника, яка втратила здатність ефективно евакуювати і лікувати своїх бійців. Незалежні джерела підтверджували, більшість загиблих були поранені у боях під Куп'янськом і лікарнях просто не мала змоги надати належну допомогу. Міжнародна реакція виявилася подвійною. Гуманітарні організації висловлювали співчуття, але наголошували, що саме російська агресія створила умови, коли лікарні перетворюються на переповнені пункти страждання. У західних столицях трагедію розглядали як ще один доказ виснаження російської військової машини. Політичні коментатори підкреслювали, якщо країна не здатна забезпечити навіть базове лікування власних солдат, Це означає глибоку кризу тилу і системи управління. Баланс сил після труби змінювався. Українські війська утримували ключові позиції під Куп'янськом, як тоді противник витрачав боєздатні підрозділи не лише на полі бою, але й в тилу. Масова смертність у лікарнях стала для армії ворога додатковим ударом, який підірвав мораль і викликав невдоволення серед особового складу. Що ж, подія у Донецькій лікарні показала інший вимір війни. Це не був прямий обстріл, це внаслідок надмірних втрат і провалів системи медичного забезпечення. Україна отримала стратегічну перевагу, адже ворог втратив сотні бійців навіть поза полем бою. Росія же зіткнулася з подвійною кризою військовою та гуманітарною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.